Мої вітання. Марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. Нагадаю тим, хто щойно доєднався, що ви можете залишатися з нами і онлайн, тому доєднуйтеся до трансляцій на ютуб-каналі Ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. А от далі детальніше поговоримо про дорожньо-транспортні події та складання європротоколу, адже фактично його можна використовувати за певних умов. А власне таких аварій трапляється близько вісімдесят відсотків за даними патрульної поліції. В європейських країнах європротокол є звичайною практикою і його використовують уже кілька десятиліть. А в деяких навіть карається штрафом, якщо поліцію викликають у незначних випадках. Тож, власне, про те, як правильно складати європротокол та уникати дорожньо-транспортних подій, про це будемо говорити із гостем нашої студії. Старший інспектор відділу організації діяльності груп реагування управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Роман Матвійчук з нами. Вітаємо, пане Романе, слава Україні!
Героям слава!
От, власне, якщо говорити про дорожньо-транспортні події, з чим можемо пов'язувати їхній ріст станом на зараз?
Ну, хотілося розпочати з того, що основним із пріоритетних напрямків роботи е, працівників поліції Хмельницької області це є недопущення та профілактика дорожнього травматизму на автошляхах області. Так, за період восьми місяців у нас спостерігається ріст дорожньо-транспортних пригод з травмованими, а саме за цей період скоєно чотириста тридцять вісім таких Д Т П, що є на двадцять один відсоток більше, ніж за попередній, за попередній аналогічний період.
Угу. Угу.
Тобто такі дорожньо-транспортні пригоди мають наслідки, і внаслідок яких загинули шістдесят шість осіб та травмовано шістсот чотири особи.
На ваш погляд, із чим пов'язаний ріст? Тому що двадцять відсотків – це немала цифра насправді.
Ріст пов'язаний з тим, що на автошляхах з кожним роком транспортних засобів збільшується, а оскільки це є об'єкт підвищеної небезпеки, тому люди під час того, як керують, користуються мобільними телефонами, до прикладу, неуважні, неналежний рівень в них як практичного досвіду, так і теоретичного, що безпосередньо і впливає.
Угу.
Також впливає на ріст аварійності це неосвітленість автошляхів, стан ав-, ав-, до доріг дорожнього покриття та безпосередньо розмітка, яка наноситься на дорожнє покриття.
Угу. Доріг. Угу.
Це є одні із основних факторів, які безпосередньо впливають на те, щоб учасники дорожнього руху, руху належним чином рухалися автошляхами.
Тобто фактично потрібно дотримуватися правил дорожнього руху в першу чергу, аби, власне, і берегти себе в автівці, і берегти тих, хто поруч з тобою знаходиться на автошляхах. Це один із факторів важливий.
Так, звичайно, і бути завжди уважними, не користуватися засобами зв'язку, тобто, щоб завжди дотримуватися дистанції, інтервалу, щоб в відповідні моменти відреагувати на зміну дорожньої обстановки.
Ну, дійсно, на дорозі потрібно водіям бути готовими до всього, і ніхто від такої, як дорожньо-транспортна подія, ніхто не застрахований. Якщо це трапилося, власне, які дії водія мають бути далі?
Дії водія, водії повинні безпосередньо орієнтуватися від обстановки, яка склалася.
Угу.
Якщо це дорожньо-транспортна пригода з постраждалими, тобто люди мають оцінити обстановку, виявити, чи є постраждалі внаслідок дорожньої транспортної пригоди. Якщо є такі люди, надати їм першу домедичну допомогу, викликати працівників поліції, всі екстрені служби, швидку медичну допомогу, щоб забезпечити повністю належний процес і документування, і надання допомоги постраждалим людям.
Угу.
Якщо це мілке Д Т П, тобто внаслідок якого були тільки завдані шкоди транспортним засобам, є два варіанти вирішення даної ситуації. Тобто в першому випадку дану дорожньо-транспортну пригоду будуть фіксувати працівники поліції, а в іншому випадку учасники дорожнього руху можуть скористатися оформленням європротоколом, але при наявності і забезпеченні певних умов.
Угу.
Тобто учасників та транспортних засобів, транспортних засобів не повинно перевищувати двох автомобілів. Учасники мають дорожньо-транспортної пригоди мати в наявності всі відповідні документи, це безпосередньо поліс обов'язкового страхування, реєстраційний документ на транспортний засіб та посвідчення водія відповідної категорії. Водії не повинні перебувати в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Завдані збитки не повинні перевищувати вісімдесят тисяч гривень, та учасники дорожнього руху мають усвідомлювати всі обставини Д Т П, і один із учасників Д Т П має якби визнавати свою вину.
Угу.
Тобто в разі недотримання цих умов, або якщо виникає між учасниками спірна ситуація, тобто вони не можуть вирішити в даній ситуації, хто із них винуватець Д Т П, при таких умовах не складається європротокол, а фіксують дану подію працівники поліції. Які ж переваги європротоколу? Європротокол надає такі переваги, що люди економлять якби свій час при очікуванні поліції.
Угу.
Винувата сторона, вона не притягується до адміністративної відповідальності, тобто так, який передбачений в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень, та за рішенням суду він може бути позбавлений від шести до року, позбавлений права керування.
Тобто штраф не треба платити, так? Угу.
Потім люди не витрачають свій час на судові засідання та на оплату адвокатів. І кошти по європротоколу, тобто процес відшкодування набагато швидший. Тобто повертають.
Загалом, от якщо говорити, можливо, люди не всі знають, що можна оформити таку домовленість, як європротокол, і викликають поліцію на місце. Чи поліція радить, якщо ви бачите усі обставини, власне, Д Т П, чи радить поліція складати європротоколи?
Наразі зараз стартує такий пілотний проект, тобто дистанційне опрацювання повідомлень Д Т П. Безпосередньо, коли один із учасників звертається на лінію сто два, оператор з'ясовує всі обставини, чи це Д Т П з травмоване, чи це Д Т П з матеріальними збитками.
Угу.
Після того, як вони встановили цей момент, цю подію, він безпосередньо радить учасникам дорожнього руху, перелічивши оці умови, до прикладу, він їх консультує. І якщо учасники погоджуються на це, то вони складають без навіть направлення працівників поліції.
Угу.
Тобто з них ми безпосередньо працює першопочатково в телефонному режимі оператор сто два.
Наскільки важливо правильно заповнити європротокол, аби далі не виникало ніяких питань?
Максимально вірно, тобто переваги цього є електронний е, варіант.
Тобто є паперовий, є електронний.
Так, так, паперовий безпосередній, коли е, страховий поліс оформляють ще на, на бланку, до нього додається додаток, це європротокол.
Угу.
І на сьогоднішній час є можливість оформити цей європротокол в електронному варіанті, перейшовши на сайті М Т С Б У, там є посилання, за яким ми переходимо і безпосередньо складаємо цей електронний європротокол. Він надає свої переваги, що там зменшується можливість заповнити його з помилками.
Угу.
Друге, те, що він перевіряє на чинність полісу обов'язкового страхування обох учасників дорожнього руху. Тобто рівень ризику зменшується.
Юридична різниця між паперовим і електронним варіантом якась є, чи неважливо?
Ні, немає. Різниці юридичної немає. Він діє як в паперовому, так і електронному на рівних, на рівних умовах.
Угу.
Тобто це безпосередньо є якби повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка складається учасником дорожнього руху і після цього передається в страхову компанію на протязі трьох діб. Тобто вони мають звернутися для того, щоб забезпечити відшкодування завданих матеріальних збитків.
Чи може бути такі випадки, коли потрібен виключно паперовий документ, чи ні?
Ні. Тобто люди вже на свій розсуд вибирають, як їм зручніше. Тобто за мож-, за можливості, е, якщо в них є паперовий, до прикладу, і при, при цьому, то вони можуть склати паперовий. Якщо їм зручно електронний, вони можуть користуватися електронним.
Угу.
Але є деякі якби випадки, коли ми електронний не можемо скласти. Тобто, до прикладу, є сільська місцевість, де не завжди є покриття мобільного оператора.
Угу.
За таких умов, тобто люди вимушені будуть складати це в паперовому вигляді.
Взагалі навколо Європротоколу багато таких різних міфів, побоювань людей, насправді того, як вони будуть заповнені і які будуть дії далі. Тому я з вами пропоную ці міфи зараз трішки розвіяти. Один із перших – це те, що за Європротоколом страхові не покривають збитки. Як насправді це працює?
Ну, взагалі, це не чув про такі випадки.
Угу.
Складають європротокол, всім відшкодовуються матеріальні збитки, але по європротоколу відшкодовується тільки в рамках, якщо матеріальні збитки не перевищують вісімдесят тисяч гривень.
Угу.
Тобто безпосередньо учасники мають вже е, оцінити вартість збитків, щоб їм були покриті відшкодування в повному обсязі. В іншому випадку, коли складається європротокол, у, у, у кожен учасник, який страхується, за ним безпосередньо закріплений страховик. Тобто в них є контактні телефони, є контакти гарячої лінії, на які вони можуть звертатися і отримати безпосередню консультацію.
Угу.
Якщо дані страхові компанії знаходяться, наприклад, у нас в місті чи по місцю вчинення дорожньо-транспортних пригод, на місце пригоди може виїхати безпосередньо страховий консультант для, для того, щоб допомогти скласти даний європротокол.
Угу. До речі, а чим краще складати європротокол, ніж, до прикладу, домовитися усно між собою? Знаєте, тому що такий варіант розвитку подій, він насправді теж є, коли водії таку усну угоду укладають, але при цьому вона не має ніякої юридичної підстави. Це ризик?
Звичайно, це ризик, тому що дана подія вона ніде не зафіксована. Тобто, безпосередньо складаючи європротокол, обидві сторони учасників, вони заповняють перелічені графи, де безпосередньо зазначається як прізвище, ім'я по батькові даного учасника руху, так і Безпосередньо документ, який засвідчує особу, що в будь-якому розвитку подій дасть можливість знайти цю людину, тобто вона ідентифікована, тобто при різних випадку розвитку подій до неї можна навіть звернутися в приватному позові безпосередньо, оскільки ця особа є, вона ідентифікована і, і все.
Угу. Угу. Так. Е, якщо повернутися до міфів, ще один міф, що, власне, про те, як правильно збитки оцінити. Тому що ти розумієш, що ти сам на місці не можеш знати і розуміти, скільки вартує, власне, буде вартувати тобі ремонт автівки. Е, без поліції це можливо зробити? Разом зі страховою, наскільки я правильно розумію.
Звичайно, тобто в страхових компаніях працюють досвідчені працівники, які безпосередньо щоденно стикаються з такими подіями, і вони вже орієнтуються в вартості, приблизно там деталі, там якщо фара, там, бо деякі, як то кажуть, люксові автомобілі, в них, до прикладу, така частина, як фара, може перевищувати дану вартість.
Угу. Так.
Тобто, перебуваючи чи отримуючи консультацію від такого представника, він безпосередньо вже може зорієнтувати, що вам не підходить європротокол, а, будь ласка, викликайте працівників поліції на місці для того, щоб вони фіксували події, оскільки збитки не покриє європротокол в такому випадку.
Угу. Ще один із міфів – це про те, що якщо допустити помилку в оформленні, то, то страхова може відмовити у виплатах. Як воно на практиці працює?
На практиці працює, що в більшості ці європротоколи складаються правильно, тобто люди, як сьогодні всі користуються мобільними телефонами, там
Зразок ти фактично якийсь можеш подивитися так?
так, переходячи по посиланню, чи там в Гуглі забиваючи зразок європротоколу, вам безпосередньо показують ці зразки, і на основі цього ви заповняєте.
Угу.
Це один із можливих варіантів. Друге, яка, як є страховий консультант, з яким ви безпосередньо можете зв'язатися як в телефонному режимі, так і він може приїхати на місце події і допомогти скласти цей європротокол. Тобто ризик заповнення його неправильно, ну, зводиться до мінімального.
Угу. Насправді ви згадували про те, що однією із умов складання європротоколу є те, що обидві сторони мають, бути, мають на це погодитися. Наскільки це вигідно для обох сторін?
Вигідно в тому плані, що одна із учасників, той, хто, до прикладу, винуватець, він не притягається до адміністративної відповідальності, він залишається безпосередньо з посвідченням водія.
Угу.
водія. В нього, ну, в окремих випадках за рішенням суду його можуть позбавити, а так для нього є гарантія того, що його не позбавлять, і він буде далі керувати транспортним засобом, передбаченими його категоріями.
Для іншого ж учасника руху, який є потерпілою стороною, для нього просто швидкість відшкодування йому матеріальних збитків. Тобто до того моменту, до, до прикладу, якщо ми, працівники поліції, фіксують дану автопригоду, оформляють, тобто це має пройти певний процес. Від оформлення, рішенням суду, оцінки збитків, і аж після того це йому будуть нараховуватися відшкодування збитків.
Угу.
До того моменту, поки людині постраждалій стороні не оцінять даний транспортний засіб, а саме збитки, він не має права її ремонтувати. Тобто, оскільки люди є залежними на сьогоднішній день, тобто так диктує нам сьогодення від транспортних засобів, це є одна із таких переваг, що швидше виплачують, швидше оцінюють, і людина має можливість користуватися далі своїм транспортним засобом безпосередньо.
Насправді переваг багато, ви про них вже сьогодні багато розповіли. Чи є якісь недоліки у Європротоколу?
Як таких недоліків, ну, за, за час практичного досвіду і взагалі не, я не спостерігав, до прикладу.
Угу.
Тобто, якби для мене, якщо забезпечивши всі умови, і тобто немає е, спірної ситуації на дорозі, тобто учасники руху погоджуються з, з, з тими умовами, які стались, і вони визначили між собою дійсно, хто є потерпіла сторона, хто є винувата, і забезпечивши всі е, належні остальні умови, тобто, як для мене це є актуально, і я би особисто би також би складав європротокол.
Угу. Взагалі, ви згадували про проєкт дистанційної такої допомоги від поліції. При дзвінку на сто два, власне, тобі зможуть скерувати і допомогти. Це цей проєкт, він уже працює?
Так, він вже працює, тобто створені такі дистанційні наряди, так можна їх назвати, тобто при зверненні е, одного з учасників Д Т П на лінію сто два, йому безпосередньо будуть його можу якби скоординувати, надати йому від, всю відповідну інформацію для того, щоб він зорієнтувався, чи достатньо в нього умов для того, щоб скласти європротокол, чи йому потрібно дійсно на місце викликати працівників поліції, щоб приїхав наряд і здійснили оформлення даної пригоди.
Угу. Чи ви вже якісь підсумки проєкту підводили попередні? Чи люди дійсно, коли звертаються і отримують таку консультацію, обирають рішення Європротоколу?
Статистику по кількості дорожньо-транспортних пригод навести не можу, але в загальному люди звертаються, отримують цю допомогу. Тобто воно працює на всеукраїнському масштабі, тобто не, це не тільки є Хмельницька область, тобто по даному проекту працює вся Україна.
Угу. Угу. Взагалі, от якщо говорити про е, превентивну діяльність щодо зменшення дорожньо-транспортної події, які кроки відбуваються?
На території Хмельницької області постійно проводиться профілактична робота. Безпосередньо е, на, нами задіються такі від, від, відпрацювання. Це щ- щотижнево, що, щовихідних збільшуємо кількість нарядів, близько двадцяти нарядів задіються додатково.
Угу.
Тобто щодо зменшення дорожньо-транспортних пригод. Визначаються конкретні дні, визначається, в які години найбільше стається дорожньо-транспортних пригод, і відповідно до цих е, умов ми здійснюємо профілактику. Далі. Працівниками поліції е, постійно проводиться роз'яснювальна робота, як і в дошкільних, шкільних закладах, е, ліцеях, університетах, організаціях, підприємствах.
Угу.
Тобто людям наголошується про дотримання правил дорожнього руху, руху і за яких умов е, і причин ста- стаються ці дорожньо-транспортні пригоди. Тобто проводиться така роз'яснювальна робота. Е, Постійно також висвітлюється в засобах масової інформації. У нас є офіційні сторінки в соціальних мережах, де публі- публікуються, як би можна сказати, шокові матеріали, тобто безпосередньо з місць подій, де якби в реаліях, я- як воно виглядають е, дорожньо-транспортні пригоди з травмованими, які вони наслідки несуть, ці, ці тр- дорожньо-транспортні пригоди.
Ми насправді доєднуємося до ваших слів і теж закликаємо усіх бути дуже обережними на дорозі, стежити і за правилами дорожнього руху, і бути дуже обачними, адже часто це може стати комусь ціною життя, на жаль, чиясь неуважність. Вам дякуємо, пане Романе, за те, що ви завітали до нашої студії, розповіли, власне, більше деталей про те, чим вигідний європротокол і чому не варто боятися його оформлювати одразу на місці Д Т П. Тому дякуємо вам за те, що прийшли.
Дякую вам, до побачення.
Ну а я, власне, нагадаю, що з нами у студії був старший інспектор відділу організації діяльності груп реагування управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Роман Матвійчук. Тож закликаю.